Психічне здоров'я – це стан благополуччя, за якого кожна людина може реалізувати свій власний потенціал, впоратись з життєвими стресами, продуктивно та плідно працювати. Основними складовими психологічного благополуччя є прийняття себе як людини гідної поваги, уміння підтримувати позитивні відносини з оточуючими, незалежність, тобто здатність самостійно регулювати свою поведінку, не чекаючи похвали або оцінки від оточуючих, здатність обирати і створювати власне оточення, наявність мети в житті, а також діяльність, спрямована на досягнення цієї мети, самовдосконалення та розвиток власного потенціалу. За даними ВОЗ, на нашій планеті понад 450 мільйонів людей страждають на різні психічні розлади. Важливо навчитися розпізнавати і реагувати на ознаки погіршення психічного здоров'я, що проявляються через психоемоційні розлади, які виражаються фізіологічними, емоційно-когнітивними та соціальними розладами. До чинників, що негативно впливають на психічне здоров'я, відносяться внутрішні та зовнішні. До внутрішніх чинників впливу на психічне здоров'я відносяться гормони. Якщо в організмі порушений рівень гормонів, нагадаємо, що порушення відбувається тоді, коли ендокринні органи не виділяють гормонів або виробляють їх забагато чи замало, то це може відобразитися негативно не тільки на фізичному стані, а й на емоціях. До зовнішніх чинників впливу на психічне здоров'я належать тривалі негативні стресові ситуації, конфлікти, недостатній відпочинок, малорухливий спосіб життя, зовнішні подразники, інформаційне перевантаження та висока інтенсивність праці. У житті кожної людини можуть відбуватися кризи, що характеризуються тимчасовими відхиленнями від норми. Інколи вони стають свідченням погіршення психічного здоров'я. Якщо такі фізіологічні, емоційно-когнітивні та соціальні розлади проявляються понад 2 тижні, то вони можуть розцінюватись як симптоми можливих психічних розладів і потребують звернення до фахівців. За підрахунками, близько третини населення України пережило щонайменше один психічний розлад протягом життя. У 2020 році в Україні кожен восьмий дорослий повідомив про симптоми депресії. Достовірно доведено взаємозалежність неінфекційних захворювань і розладів психічного здоров'я.
Всесвітня організація охорони здоров'я визначила, що найбільший тягар недуг на суспільство сьогодні чинять серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, рак, хронічні захворювання дихальних шляхів, психічні розлади та інші стани психічного здоров'я. Ці недуги часто супроводжуються такими психічними розладами, як депресія та тривожні розлади, інколи шизофренія чи біполярний розлад. Встановлено зв'язок між серцево-судинними захворюваннями та поширеними психічними розладами, між цукровим діабетом і психічними та когнітивними розладами. Розлади депресивного спектру особливо поширені серед людей, які страждають на онкологічні захворювання. Розлади в дитинстві також були пов'язані з початком бронхіальної астми у дорослому віці. Людям із психічними розладами буває складніше отримати доступ до медичної допомоги, а стигма, яка пов'язана з психічними розладами, може вплинути на підтримку таких хворих. Стрес – реакція організму людини у відповідь на сильну та несподівану дію зовнішнього подразника, яка мобілізує ресурси та запускає захисні механізми організму, таким чином активізуючи діяльність людини, яка спрямована на протидію небезпечним і загрозливим впливам зовні та адаптацію до нової реальності. Науковці поділили реакцію на стрес на три основні стадії – етапи – тривога, адаптація та виснаження. З огляду на оцінку небезпеки та фізичного стану організму, мозок може віддавати команди «бий» – готовність до нападу, «біжи» – направлення усіх ресурсів на втечу від небезпеки, «замри» – злиття з оточуючим середовищем, бажання заховатися. Окрім таких реакцій, з'явилися нові – реакція боротьби з труднощами, соціалізація, реакція навчання та розвитку. Такі реакції дозволяють перевести поганий стрес у хороший. Сучасна наука пропонує перестати вважати стрес проблемою. Важливо пам'ятати, що будь-яка відповідь організму на сильний стрес та травмуючі події є нормальною реакцією на ненормальну ситуацію. Тому важливо відстежувати зміни, які відбуваються з кожним із нас. У текстовому варіанті лекції ви можете ознайомитись з певним переліком психоемоційних розладів та докладніше дізнатися про те, як гормони можуть впливати на психоемоційний стан.